Виставка «Нафта.Газ.Сервіс дві тисячі п'ятнадцять» підсумувала минулий рік у сфері видобутку палива на Полтавщині. Полтава приймала найбільші нафтогазові та сервісні підприємства не тільки області, а й України. Організатори наголошують, цього року виставка має особливе значення, адже на цій галузі, зокрема, тримається економіка країни у військовий час.
Без перебільшення, це наш другий фронт, бо е, робиться цими людьми настільки важлива е, робота, настільки необхідна для нашої держави, що перебільшити її значення просто неможливо.
На експозиції фірми представили свої власні розробки і досягнення, свої потенційні можливості. Підприємців зібрали разом, аби полегшити обмін досвідом та пошук інвесторів, клієнтів і партнерів.
Завдяки цій виставці і обміну досвідом, завдяки тому, що будуть ті, ті ж гроші вкладатись, але більш ефективно, ми зможемо збільшити видобуток, що дасть можливість стати більш незалежною в енергетичному стані, а це теж незалежність держави.
Полтавщина приймала виставку в якості лідера за видобутком нафти та газу в Україні. Підприємці, які представляли область, відзначають, сьогодні орієнтуються не на збільшення обсягів видобутку, а на їхню стабілізацію. Для цього використовують новітні технології, а також шукають нові родовища.
Предприятиям все равно надо все это дело покупать. Пытаемся поддерживать своих э, клиентов, делаем какие-то скидки, какие-то надбавки. Что делать, если сейчас такая ситуация, надо как-то выкручиваться.
Приїхали на виставку й фірми, що купують необхідне для галузі обладнання за кордоном. За словами їхніх представників, криза на Сході та карколомне падіння гривні змушують їх шукати можливості для того, аби не втратити об'єми.
У нас есть наработки, у нас есть э, пожелания, у нас есть э, заявки на получение дополнительных десяти лицензий по этому году мы очень хотим получить. Именно для геологоразведки, для того, чтобы нарастить базу ресурсную, разведывать, ну и добывать газ.
Нагадаємо, виставка проходить вже одинадцять років поспіль. За ці роки Полтава приймала не лише представників вітчизняних підприємств, а й іноземних гостей.